Вітаю! Мене звати Оксана. Я працюю психотерапевтом вже 4 роки. Я працюю в методі гештальт-підходу, який базується на принципах усвідомленого відчуття тут і зараз. З юності я мріяла бути психологом, але мені не вистачило балів, тому я за першою освітою я філолог. Я не полишала свою мрію і продовжувала багато читати, проходити курси, і вже мій власний досвід психотерапії показав мені, наскільки якісно можуть відбутися зміни в житті і в розумінні себе, своїх потреб, як будувати здорові стосунки і слідувати саме своїм бажанням. І тому я повернулася до цієї ідеї, аби все ж таки допомагати людям долати цей шлях разом. Як терапевт я підтримуюча, уважна, чесна. Моя задача – створити безпечний простір для дослідження себе. Я вірю, що кожна людина має внутрішні ресурси для змін, і моя роль допомогти їх побачити і використовувати в житті. На сеансах я допомагаю побачити ситуацію ширше, усвідомити свої почуття, свої реакції та внутрішні потреби. Я підтримую клієнта у проживанні його досвіду та допомагаю знайти внутрішні опори. Я вірю, що терапія – це не лише про вирішення проблем, а й про глибоке пізнання себе. Часто клієнти приходять із запитом прибрати тривогу, контролювати свої емоції, навчитися. Але в процесі роботи ми бачимо, що справа не тільки в симптомах, а і у тому, як людина взаємодіє зі світом.